Закон нічого не змінює в системі обліку військовозобов'язаних. У нас система обліку військовозобов'язаних діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в країні. Закон нічого в ній не змінює. Е, чи треба військовий квиток, аби працевлаштуватися будь-де? Треба. Ну, або документ, що його замінює. Чи повинен бути на е, підприємстві людина, яка е, забезпечує військовий облік? Повинна бути. І це було завжди, це до війни було. Я маю на, на увазі навіть до дві тисячі чотирнадцятого року було. <clears throat> Тому е, сам по собі закон не містить жодних підстав для е, того, аби е, якимось чином е, стимулювати е, неофіційну зайнятість. Е, і взагалі сама по собі мобілізація, вона е, не е, впливає, е, не істотно впливає, впливає, але не істотно на ринок праці. Бо якщо ви візьмете, проаналізуєте ринок праці і міграцію працездатних в Україні, то в мирні часи у нас було два мільйони трудових мігрантів. І ця цифра збільшилася вдвічі в сезон. шість мільйонів виїхало, з них третина приблизно це також працездатні люди.
Ну, це жінки, жінки, діти.
Тобто, але ми ж говоримо з вами про ринок праці як такий, uh-huh.
Угу.
да? Це жінки, не, не діти, безперечно, але жінка, вона також працездатна. І це також е, вплинуло на ринок праці в Україні. Е, і е, якщо говорити про армію, то це загалом мільйон, мільйон людей, ну, там плюс-мінус, плюс-мінус, да, яких, е, е, частину з яких, не всіх, вилучили з ринку праці, да, і е, вони зараз, вони зараз в армії.
Мільйон двісті. Угу.
Е, наступна мобілізація, точно це цифри не співставні, вони будуть меншими. Тому сама по собі мобілізація на ринок праці не, не, не впливає істотно. Е, точно не є вирішальним фактором. Більш вирішальним фактором є міграція, на жаль. І ще більшим фактором є те, що на ринку праці, на жаль, у нас відбуваються достатньо дивні явища, які можна пояснити.
Це які?
Те, що з одного боку ви... У нас велике безробіття, близько двадцяти відсотків. Але з іншого боку, кваліфікованих спеціалістів ви не знайдете.
Ви не знайдете. Спробуйте в Києві, в, в, в Дніпрі, в, в Львові знайти високоякісного кваліфікованого спеціаліста. Бухгалтера спробуйте знайти. Да кого завгодно. Екскаваторщика. Ми спілкувалися з бізнесом, чотири тисячі доларів заробітня плата у екскаваторщика кваліфікованого.
В Україні?
Вони, да, в Україні в місяць.
В місяць?
Вони не мо-, чотири тисячі доларів.
Чотири тисячі доларів?
Вони не можуть знайти. Нема.
То це висока зарплата.
Нема. Це, це, це е, прекрасна зарплата.
Це зарплата айтішника.
Але людей, але людей, але людей, навіть тих, тих самих айтиш-, айтішників також, також проблема з ними.
Тобто вони поїхали.
Тому, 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 да, от проблема в тому якраз, що ті кваліфіковані, які е, в, знають, що робити руками, як робити руками і головою, вони е, лишили Україну і там працевлаштувалися. І оце, оце є проблемою нашого ринку, нашого ринку праці сьогодні. Mm-hmm. І ця, цю проблему вирішити не так просто, як здається. Вона вирішується і освітою, і е, перекваліфікацією, і це довготривала мета.